Вітаю вас, люба християнська молодь. Я радий ще раз до вас звернутися, але вже не в безпосередньому спілкуванні, а через засоби масової інформації, в такій екзотичній обстановці, в лісі, сидячи ось на колоді. Я хочу побажати вам е, всього доброго від Бога. Взагалі, християнство – це серйозно. Християнство – це не розвага. Євангелія – це серйозна книга. Віра – це серйозна річ. До цього не можна відноситися жартома. Служити Богу не можна в півсили. Знаючи важливість цієї справи, в півсили відноситись до нашого спасіння, до служіння Богові, це означає просто глумитись над Божою справою. Тому я хочу всім вам побажати дійсно полюбити Бога всім серцем, дійсно стати настоящими, дійсними, повноцінними християнами. І тільки тоді ви зможете знайти собі щасливу долю. Тому що Господь створив нас, і тільки Він один знає, при яких умовах ми можемо бути щасливі. Ми собі думаємо, що я буду щасливий тоді чи тоді, при такому чи такому життю. І, як правило, закінчується слізьми. Але Бог знає, як привести людину до щастя. Я хочу вам побажати всім бути щасливими, щоби кожний знайшов свою долю, щоби кожного було влаштоване життя, щоби ім'я кожного з вас було записано на небі, в книзі життя. І хай вас Господь благословить. Будьте завжди радісні і щасливі.